Сьогодні о вісім сорок ранку внаслідок ракетного удару рашисти пошкодили об'єкт критичної енергетичної інфраструктури області. Відбулося загорання. На місце події одразу виїхали всі відповідні служби. Наразі пожежу локалізовано. Вісім людей отримали незначні тілесні ушкодження, порізи. Від медичної допомоги відмовилися. Фахівці оцінюють збитки, але вже зараз можемо сказати, що наслідки такого удару є дуже відчутними для всієї енергосистеми України. Ми поки не можемо надавати більше інформації, щоб не коригувати вогонь ворога.
У зв'язку з понеділком, з цією повітряною тривогою, сімдесят шкіл в нашій області прийняло рішення, це в дванадцяти територіальних громадах, прийняли рішення про навчання дистанційно. Але ми саме говоримо про цей день. сорок три навчальних заклади зараз перебувають на канікулах також в дванадцяти громадах. Це ті громади, які там, до прикладу, Новодністровськ, ви знаєте ситуацію, переживають Сокиряни. По дистанційному навчанню вони прийняли рішення саме на цей період, на цей день, а далі упродовж тижня будуть вирішувати.